Друзі, всіх вітаю! 15 листопада, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Коротше, в степу, в ліску. Фу, нарешті прибув, потрошки, коротше, почав збирати. Зараз покажу, що там відбувається. Ну, в принципі, вони самі себе, я так розумію, зібрали. Ну, зараз подивимося. Давайте глянемо. Друзі, така. Ну, це був ранній отводок. Перше число травня, на три рамки відкрито і плодну матку. Матку вони замінили. Ось дивіться, раз він займає. Ну, це вже клуб почав розпадатися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Коротше, хорошо. Зараз побачимо, на чому він сів, на пустих, на порожніх рамках, не на порожніх. Ну, поки нормально. І що в нього там по медам буде, чи буде з ким поділитися, чи треба піджати, чи що з ним робити. Зараз переключуся на більш таку ширшу камеру, я би сказав. Чи збирав я так пізно? Пізно збирав, друзі. І так пізно, і димар не можу знайти. Ага. Збирав я вже якось одного року. 17 листопада приморозки були вже. Льот стояв, але, друзі, все ускладнилося тим, що димар тухне, <coughs> вологість неймовірна. Друзі, я запаузуюся, ще раз підрозпалю димар, бо якби не слабенька і не думаю, що вони будуть раді, що ми їх копершимо. Так, друзі, поїхали. Я тільки отакого з цього боку стану, бо там вони сидять. Димар буду подмухувати. Не знаю, що, ну, важко сказати, яка у нас температура зараз. То, що бджоли не раді, то факт. Хороша рамочка, бляха. Дивіться, яка. Побачимо. Головне, щоб вони вже на медку сиділи. Ще така. Це тільки з одного боку, з іншого порожньо. Це таке чуть-чуть. Дві бджоли. Так, бджолотряса, бляха, бджолотряса не брав ще. Та що з ним таке? От сиріло все, не хоче ніфіга горіти.
Ну, друзі, тут мед є. Небагато. Розпечатаний. З цього боку розпечатаний. Зараз побачимо. Я би їх на шести краще лишив. Насправді. Тут є, але таке. Знову ж таки. Розпечатали, поверху є, а центр не дуже. Хорошо. Там, якщо хейтери зайдуть, раніше не міг, бо проходив реабілітацію, і нині мені треба би швидко це все зробити, щоб лягти в лікарню. Ну, коротше, на хейтерів мені посрати. Так, мать ходить. Мать, ти що сієш? Щось вона така крупна в них. Рамка темна, люблять вони темну рамочку. І меду тут тако не дуже. Чому не ставлю в рамоноси, бо рамоноси промокли. Сохнуть. Тому не ставлю в рамоноси. Цю ми будемо трусити однозначно, мать. Треба буде кинути окремо в гніздо. От мені цікаво, є мед, ну перенесіть собі в гніздо. Цю теж будемо трусити. Тих дві лишимо. Там тако є по два десь з половиною кіла. І тут має бути мед. Не дуже. Є, друзі, але не дуже. Тут є.
Ну, це повномедно. Да, це повномедно. Це повномедно. Шість пергою. Таку. Зараз ми їх перезберемо. Слабенький потрусь, у мене там з попередньої ще є. Зараз ми перезберемо. Зібрав, друзі, на 5 рамок. Ще ось до таку катну їм. Ну, це з їхнього гнізда. Якби підігріто. Мед, до речі, що саме дивне, мед в цьому році не дубовий в рамках. Як попередні роки я показував, в'язкий катається. І це чудово. Так. Це вони за заставну їм кинув. Хай вони собі переносять. Так, матку я кинув в гніздо. І хай вони переносять. Не знаю, друзі, чи снімлю я корпуса другі. Ну як снімлю? Я перекриваю, звісно. Але не факт, що в той бідосі, чи зможу я їх забрати, бо цей. Болото, блін. Болото і ці дожді доконають. Ще смужки прийдуть, ще кину раз смужки. Поки що тепло, вище плюс 10 маємо, то якось так. Отака, друзі, отаку роботу провожу. І цей щось корпус важкий, певно, мед там є чи що. А в гнізді не судьба було знести, спустити. Зараз подивимося, що там, чому він важкий. Та є, мабуть, якийсь незапечатаний медок. Якщо його роздереш, ці рамки. Так, це у нас порожнє. Чим він важкий тут? Ні, ну може одна-дві щось там є. Порожнє, порожнє. А тут є мед. Отако. От чудики, чудики. Чудики, чудики. І тут є мед. І не знесли. І тут є мед. Ось уже.
Ого, а тут взагалі рамка повна залита. Дивіться. Якщо там крапалі ми. Ну і тут тако є. Небагато, але є. Зараз ми щось. Це почти порожньо. Трошечки є. Весною виберуть. А ту ми або їм в гніздо приходимо, або не знаю. Ну, бачите, отака, друзі, картина. Та що ж з цими рамками? Не то, блін. Ладно, давай так. Така, друзі, картина. І медок у них є. Небагацько, но є. Не знаю, друзі. Оце з приводу других корпусів напишіть. Бо я, чесно кажучи, з другими не зимував. І як-то стремнувато. Ну, треба буде плівки теж туди покласти. Отака, друзі, штучка. Дивлюся наступну. І це ж таке я йду собі. Просто не буду в розборі показувати, затягувати відео. Просто покажу, що тут воно, як воно тут сидить до мого втручання. О, отлично. Послабіше, звісно. Ось до раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок, друзі, що по медам не знаю. Це сім'я у нас, це не отводок. Отводочок получше. Видно, добра матка. А, це сім'я, з якої я. А, це сім'я, яка виховувала маток, то до т.д. і т.п. Ну щось не з першого разу в мене вийшло їм матку дати. Ну, коротше, якось так. Щоб не бути голослівним, що там сидить їх. Ось до раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома порожня. Отак. Друзі, в цілому поки так. Щас. В цілому поки так, дивіться. Ну це слабенька вуличка. Ось бачите. А потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьома не бачу, ну з урахуванням тої сім. Поки так. Зараз побачимо, що вже в клубу сидять, так їх шкода рухати. Але ж хто знає, на пустих рамках вони чи не на пустих сидять. Якось так.
І цю сім'ю я засадив на 5 рамок. Дивіться. Виходить три таких повномедних, ну бачите, дві мені ще залишилося. Кажуть, меду нема. Є мед. А ось три трусив, ну майже порожні. Вони в центрі були. Бачите, так би не збирав, але бачите, що бджоли чудять. Та й таке, коротше, хай вони вже матку туди кинув. Зараз накриємо. Коротко, якщо коротко, поки пройшов 5 чи 6 сімей і 3 чи 4 відводка. Ну не рахую таку, коротше, йду, йду підряд. Картина у сім'ях така. Відводки поки на 3 рамочки, ну воно в принципі логічно. Але мені подобається, меду зайвого поки вистачає для тих, в кого не буде. Ну побачимо, як далі. Саме дивне, що коротше, в сім'ях вверху мінімум по одній повномедній не запечатаної. І дві таких, ну плюс-мінус кіло 700 біля 2 кіло теж не запечатано. Тобто вверху ще по 3 рамки. Я в шоці, коротше, де вони його взяли. Але якось так, коротше, <laughs> збираю, бо в середу знову дощ, до середи хоч щось треба встигнути зробити, ну бажано зібрати. І не знаю, придумати, як би другі корпуса увести, бо не хочу, щоб вони зимували з корпусами, бо, ну, блін, ну два корпуса гріть будуть, виходить якось так. Коротше, отака, друзі, картина. Пишіть, як у вас справи, як у вас situation. Не знаю, чи буду пластини ставити, я їх замовив, вони приїдуть. Можливо, встигну ще, коротше, по дві смужки бахнути, щоб, так сказати, кліща добити. Можливо, не встигну, ну не знаю, побачимо. Якщо не зараз, то на весну будуть. Але я так замовив, що й на весну вистачить. Ну, принаймні, поки так. Отака, друзі, штука. Стасу, Володимиру, Євгену. Коротше, друзі, вам мої вітання. Лайкайте, коментуйте, пишіть, як у вас ситуація. На пасіці ос немає. Я ось тут півдня, коротше, на точку, навіть і синиць не бачу. Виздихали чи що, фіг їх знає. Ну так, в цілому, якщо так буде йти, сажаю поки на 5 рамок, хоча там трошки бджоли більше, да, чим 5, але щоб клуб був плотніший. Ну, поки то, що йду по 6-7 вуличок. 6-7, да, по 7 вуличок, 6-7 вуличок. Обсидка на рамках добре, прямо вони вже такого, ну клуб, коротше. Маток, де бачу, там руками ловлю, кидаю, де не бачу, трусю, коротше, піднімляться. Ну, я надіюсь, що піднімляться. З приводу цього теж напишу. Отака, друзі, фігня. Все, друзі, па-па-па-па.